Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 45-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 листопада 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 147 740 особин за добу 1170, танків 11 329 одиниць, бойових броньованих машин 23 541 одиниця за добу 6, артилерійських систем 34 288 одиниць за добу 15, реактивних систем залпового вогню 1535 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1237 одиниць, літаків 428 одиниць, гелікоптерів 346 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 78 430 одиниць за добу 172, крилатих ракет 3918 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 66 658 одиниць за добу 84, спеціальної техніки 3991 одиниця за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!